Шановні, всім привіт! У мікрофон, як завжди, Юрчик, і це нова серія по Ukraine gta п'ять. Ну як нова, це перша наша серія Ukraine gta п'ять, шановні, і сьогодні я б хотів би з вами подивитися нашу фракцію, чи не фракцію, банду гетто. Коротше, показати гетто, як ми працюємо і що робимо, панове. А перед тим, як ми підемо з вами туди, хотів би попросити вас підписатися, поставити вподобайку, а також вести промо. Він поможе вам з розвитком на початку і підтримаєте ви мене і себе. Тому давайте не будемо тягнути час. Я, до речі, купив собі ось таку хатину зразу на відкритті за п'ятсот п'ятдесят тисяч. Я думаю, що це дуже топова хата в топовому місці. Тут, якщо не помиляюсь, два гаражних місця. Давайте зараз відправимося в гараж. А дивіться, які тут гаражі, звісно. Мене машина вже стоїть на дворі. Зараз ви побачите, що то за тачечка. Все, вийшов я на двір. Ось таку я собі теж машинку купив на відкритті. Блін, ну вона мені прикольна, поняв? Я ще й досі на ній їжджу. І да, скажіть, панове, чи це дуже хороше місце? Знаходиться воно ось тут, в самому центрі гетто. Чи хороший цей будиночок і скільки він буде коштувати, допустим, для продажу. Але зараз у нас суть не та. Ми сідаємо в тачечку і їдемо, я вам покажу, як працює угоночка, як працює е, та вся двіжушечка, мусорик, я кажу, на сервері. Тому сервер відкрився недавно, молоденький. Якщо ви не знаєте, я переснімаю цю серію, я випадково, я був сняв тоді, да, і випадково видалив. І зараз я назад закинувся в банду для того, щоб вам продемонструвати, що як, по чому і скільки. Я думаю, це, да, ну як по мені, панове, сервер дуже хороший, звісно, да, він ще сирий, тому що недавно відкрився, але він коштує вашої уваги. Шановні, коштує вашої уваги, це сто відсотків. Дивіться, добре, для початку ми приїжджаємо до нашої бандочки, яка знаходиться ось тут. Я в зелених, шановні, так, я в зелених. Дивіться, тут є ззаду такий ен пі сі-шечка. Давайте до нього підійдемо, натиснемо Е і почнемо говорити. Так, закладочки будемо робити, як нам треба робити. Зараз я вам покажу, я вже це все знаю. І тому ми з вами тако бистренько проговорюємо, сідаємо в тачечку та відправляємося до нашої локації. Окей, сів я в тачку і першим ділом нам потрібно купити зіп-пакет в любому двадцять чотири на сім. Знайшов я двадцять чотири на сім ближайший, заходимо всередину, купляємо зіп-пакет, який коштує п'ятдесят один бакс. Візьму одненький, тому що багато штук робити ми не будемо, а тільки одненький. І зараз нам потрібно відправитися ось сюди в магазин заборонених продуктів для того, щоб купити речовини для виготовлення цих штук. Під'їхали ми до цього магазину, зараз підходимо до нашого продавця, купляємо пакунок речовин за дві тисячі і сразу давайте купимо набір відмичок. На що потратимо дві тисячі двісті баксів. Вже ми потратили з вами дві тисячі п'ятдесят один бакс. А наступна наша зупиночка — це ось лабораторія, де ми будемо виготовлювати цю всю штуку. Після приїзду до лабораторії нам треба знайти всередині підвал. Звісно, я вже забув, де він знаходиться. Зараз будемо шукати півчаса. Знайшли ми вхід в підвал, далі спускаємося вниз та підходимо до ось цього столу і натискаємо літеру N та починаємо виготовляти наші закладочки. Все, ми успішно зробили сировину. Наступним нашим кроком потрібно вернутися назад до респавна, до самого того ен пі сі, щоб взяти мітки, куди його все потрібно позаносити. Під'їхав я до ен пі сі знову. Давайте підійдемо до нього. Так, все, вибираємо знов закладочки, і у нас на мапі з'явилися міточки. І тепер по цих мітках нам потрібно їхати та залишати їх там. Підходимо на це місце та натискаємо E, за що получаємо двісті баксів та досвід. Відправляємося до наступної. Друга теж залишена. І тут відразу неподалік в нас ще є третя. Третю теж залишили. Четверту так само залишили. Ага, я поняв. Добре. Мене краш вилетів. Перезайшов я в ігру і зараз відправляюся назад до нашого друга. Але спочатку я хотів би заправитись. І попрацювавши на тій роботі на закладочці, я можу вам сказати одне, те, що це трошки невигідно. Ну, не знаю чому, але невигідно. Ти тратиш дві тисячі п'ятдесят один, а заробляєш, ну, майже повну суму. Тому давайте попробуємо зараз поганяти автомобілі. Підходимо знов до нього та вибираємо пункт викрадення авто. Ну і зараз нам потрібно дочекатися сповіщення на телефон для того, щоб прийшла орієнтировка, на який автомобіль нам потрібно буде угнати. І де він буде знаходитись, покаже нас на мапі. І поки я катався, мені вже прийшло сповіщення на телефон про автомобіль. Давайте відкриємо телефончик та глянемо це сповіщення. І місце знаходиться відмітено на карті, модель автомобіля Нейро. Ого, я перший раз такий автомобіль бачу. Номерний знак, колір фіолетовий. Нам потрібно знайти фіолетовий автомобіль. Ось такий. У нас є двадцять п'ять хвилин на все про все. А на мапі він отображається ось такий райончик голубим кольором. І десь в цьому районі в нас знаходиться наш автомобіль. Скоріше за все, я думаю, що він десь на парковочці ось тут буде. Тому кидаю мітку сюди та відправляюся. Чудово, я заїхав вже в це кільце голубе, яке в нас на мапі. І тепер нам потрібно знайти автомобіль Неро фіолетового кольору. Ну, на паркінгу казіно я його поки що не бачу. А ось це якийсь автомобіль, але це є не фіолетовий колір, але по номерних знаках у нас там були які. Давайте зараз ще раз переглянемо. Z U B. Z U B, значить, шукаємо. Да, ну це, в принципі, навіть колір не фіолетовий. Ну добре. Можу сказати одне, що він точно не знаходиться біля казино, але ось тут ще якась автівка стоїть. Це що в нас? Це чиясь із гравців, скоріше за все. І ось тут, йо, скільки їх багато одинакових. Це що, вони всі покупляли однакові автомобілі? І всіх одинакові номерні знаки. Можливо, це якась оренда авто? Дивіться, ось тут ще одна така стоїть. Тут ще стоїть дві таких. Йо-моє, я вже об'їхав всю територію, я не можу знати, де даже вона знаходиться. У мене даже уяви немає, де вона стоїть. О, і походу я її побачив. Ой, ось вона, напевно, стоїть. Так, правильно, я вгадав чи ні? А ну давайте, дивіться, яка вона здорова. Да, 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 це вона Z U B чотириста двадцять дев'ять. Все так, як в нас в телефоні. Ви подивіться просто, що за автомобіль. Це ціло Бугаті. Ну добре, давайте почнемо її. Ну, ви самі знаєте що. Ой, якийсь баг знайшовся. Зараз ми тут, у нас повинна бути тут менюшка така, але її немає чомусь, значить передамо. Це дивуватись не потрібно, проект молодесенький сирий, тому ось такі можливі у вас будуть випадки цікаві. Так, все чудово, ми пароль вгадали, і сигналізація нас грати не буде, а зараз ми починаємо зламувати двері. Так, цей, оцей, наче, ні, ні, не цей, значить буде попередній.
Так, цей, іначе оцей. І отак, все чітко, прекрасно, автомобіль у нас зламаний. Далі ми сідаємо з вами та відправляємося на мітку. А їхати нам потрібно аж сюди, перший раз сюди буду їхати. Ну нічого, але ви просто подивіться, наскільки цей автомобіль красивий. Я на секунду собі захотів такий. В нього навіть спойлер вилазить. Дуже швидкий автомобіль, він мені чесно сподобався. Я б, звісно, хотів би собі його прикупити, але ми вже під'їжджаємо сюди, на цей чекпоінт, заїжджаємо та зупиняємося. За що получаємо дві тисячі вісімсот двадцять три гривні та досвід. І зараз нам потрібно визивати таксі для того, щоб попасти назад. Було б бажано, якби ви їздили та з вами були ще якісь ваші друзі, які вас підбирали взаду. Ну що, я думаю, на цьому ми можемо закінчити відік. Я показав, чим займається можна у банді, що робити, як піднімати гроші. Звісно, ще ви можете битися за території, ось ці за території, за краску, але за це теж, напевно, дають якісь грошенят. Якщо вам сподобався цей відік, тоді підпишіться, поставте вподобайку. Дякую всім за перегляд.